Казка про букву Ц. Дуже любила буква Ц усіх навчати. Це цикорій, лікарська рослина. Це цуценя, дитя собаки. Це цвіркун, комаха. Цілий день буква Ц на городі доглядає цукровий буряк, цибулю та цвітну капусту. Цеберцем носить воду і поливає цикламени та цинії. Одного недільного дня вирішила буква Ц навідатися до абеткового міста, де жили її подруги букви. Аж раптом пішов цукерковий дощ. З неба летіли різнобарвні цукерки, і зелені, і рожеві, і фіолетові, і блакитні. Спочатку люди думали, що то град. Аж ось із цікавості один хлопчина поклав у рот зелену градину, і виявилося, що то цукерка. Цукерки, цукерки, закричали всі. Цукерковий дощ лив, як з відра. Усі вулиці були в цукерках. Задумалась буква Ц. Хороша ідея. Цукерки люблять усі, і дорослі, і діти. Чи не так? Через деякий час на пагорбі біля міста з'явилася цікава будівля. Разом зі своїми друзями буква Ц побудувала цукерню. Цукерня була незвичайна. Тут не просто можна було придбати цукерки, а ще й спробувати їх зробити. А потім усі сідали за стіл з різноманітними солодощами, заварювали смачний чай і слухали розповіді букв про їхні цікаві пригоди.